Продовжуйте діяти. Продовжуйте діяти, навіть коли сумніваєтесь, чи вистачить вам сил пережити цей день. Ви вже діяли без сил раніше і довели, що здатні пройти через неймовірні труднощі. Продовжуйте діяти, навіть коли помилилися. Ви ростете на досвіді і намагаєтеся домогтися більшого. Пишайтеся цим. Ви всього лише людина. Ви обов'язково спіткнетеся і впадете ще багато разів. Головне те, як ви оговтаєтеся від цих невдач. Продовжуйте діяти, навіть якщо почуваєтеся самотнім на своєму шляху. Якщо ви втратили кілька людей на шляху, за рогом вас чекають нові люди. Ви точно знайдете своїх, або вони знайдуть вас. Продовжуйте діяти, навіть коли відчуваєте безнадійність. Попри спокусу здатися, продовжуйте спроби. Сьогодні може бути важко, а завтра ще важче. Але врешті-решт ви отримаєте те, чого заслуговуєте. Продовжуйте діяти, навіть коли важко. Життя не завжди буде веселим і захопливим. На вашому шляху будуть перешкоди, будуть моменти, коли здасться, що все розвалюється. Це нормально. Це означає бути людиною. Продовжуйте діяти, навіть якщо не впевнені, чого хочете. Навіть якщо здається, що навколо немає нічого, що могло б зробити вас щасливим. Це відчуття тимчасове. Ви заслуговуєте на те, щоб з вами все було гаразд. Продовжуйте діяти, навіть якщо втомилися. Сила полягає в тому, щоб просто встати з ліжка, приготувати собі сніданок і почати день. Якщо не можете зробити щось велике, почніть із малого. Якщо ви не можете робити маленькі речі, це теж нормально. Іноді потрібна секунда, щоб перепочити. Відпочинок нам не ворог, потрібно перезаряджатися, а після цього взяти себе в руки і знову йти далі. Продовжуйте діяти.
За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!